Доброго ранку, любі наші діти!
Доброго ранку, любі наші вихованці!
Доброго ранку, ліси і поля!
Доброго ранку, Україна моя!
Доброго ранку, рідний садочок!
Доброго ранку, земле моя!
Доброго ранку, мої любі друзі!
Доброго ранку усі! Зичу миру і тепла всім!
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
Катруся, така гарна пісня, але вишиванка – це ще символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності.
Вишиванка ще й оберіг людини від цього лиха. Діти, а давайте ми разом з Катрусею намалюємо сьогодні вишиваночку. І ми запрошуємо вас всіх у нашу художню майстерню. Діти, Катруся, погляньте, яка гарна красива вишиваночка у нас. А давайте ми її разом розглянемо. Катруся, подивися, це наша сорочка-вишиванка, білого кольору вона. В центрі отут розташована гілочка калини червоного кольору, ягідки. Це гілочка чорного кольору. Рукава прикрашають червоні маки. Рукавчики здоблюють хвилястою лінією чорного кольору і крапочки чорного кольору. Горловину ми, бачите, ось обвели червоною фарбою і примакуємо пензликом чорні, червоні, чорні, червоні такі е, візеруночки. Внизу наша вишиваночка прикрашена хвилястою лінією червоного кольору, хвиляста лінія чорного кольору, потім така пряма лінія червоного кольору. І подивіться, ось такі ось Рисочки внизу – це український орнамент. Катруся, вишиваночки завжди прикрашали традиційним орнаментом, тобто узор складався із червоного і чорного кольорів. Точно так же, як у мене на моїй вишиваночці. Поглянь, Катруся, у мене теж, бачиш, візерунок червоного кольору і чорного кольору. І в тебе, я бачу, теж присутні червоні кольори, чорні кольори, які прикрашають твою сорочку вишиванку. І сьогодні, дітки, ми з вами намалюємо нашу сорочку вишиванку. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш білого паперу, кольорові фарби. Нам потрібні червоний, чорний колір, водичка, штамп, безпечні ножиці, серветка, олівець і пензлики.
Діти, Катруся пропонує нам відпочити і виконати пальчикову вправу «Крамниця одягу». Починаємо. Всі заходять до крамниці. Вибір тут багатий. Речі знайдуться для вас і для мами з татом. Спідниці, брюки, вишиванка, шапка, шарфік, одяг гарний і новий. Всі знайдуть в крамниці. Катруся, повторимо ще раз цю вправу. Всі заходять до крамниці. Вибір тут багатий. Речі знайдуться для вас і для мами з татом. Спідниця, брюки, вишиванка, шапка, шарфік, одяг гарний і новий. Знайдуть всі в крамниці. Молодці!
Спочатку ми беремо папір білого кольору, згинаємо його навпіл і ось так, дітки, пальчиками проводимо по лінію згину. Потім беремо олівець і малюємо нашу сорочечку. Це буде у нас горловина. Так, це буде у нас такий рукавчик, закругляємо і з цього боку. Такий полуовал. Потім ведемо лінію до середини нашого листочка. Намалювали, беремо ножиці і по лінії, що ми провели з вами, вирізаємо контур нашої сорочечки.
Так, це рукавчик наш, а це буде наша горловина. Так, вирізали. Так, беремо, розгортаємо, і перед нами ось наша сорочка. Починаємо нашу вишиваночку прикрашати. Беремо пензлик, набираємо червоної фарби і ось так ми оздоблюємо нашу горловину. Спочатку червоної фарби. З цього боку і з цього. Так. Тепер ми набираємо ще фарби на пензлик і примакуємо, ось такі робимо візеруночок такий. Прикладаємо ось так пензлик і придавлюємо примакування. Так, потім ми з вами, дітки, беремо ось такий штамп, набираємо червоної фарби і прикрашаємо рукава. Це будуть наші квіти маки. Так, один рукавчик прикрасили і інший. Так, і ще трішечки додамо фарби. Так, потім дітки приготовили свій пальчик, зажали всі отак пальчики в кулачок, а пальчик вказівний макнули в фарбу червону. І зараз ми будемо малювати з вами гілочку калини. У нас п'ять пальчиків, п'ять отаких от робимо ми ягідки. Зробили такі ягідки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальчиків, п'ять ягідок. Потім набираємо фарби і ще чотири робимо. Так, тепер набираємо фарби і ще три робимо. Ось так. І в нас вийшло гроно калини. Тепер, дітки, беремо з вами пензлик, макаємо червону фарбу і оздоблюємо нашу сорочечку. Подивіться, як ми робимо хвилястою такою лінією. Кінчиком пензлика малюємо хвилясту лінію. Набираємо ще фарби і домальовуємо ось так. Так, тепер беремо фарбу і малюємо таку ось пряму лінію, трошки вище. Проводимо її зліва направо. Отак от. Так, дітки, тепер ми з вами беремо, промиваємо пензлик І набираємо з вами уже чорної фарби. Беремо інший пензлик, набираємо чорну фарбу. І ось так примакуємо між червоними. Бачите, ось робимо ось такі примакування. Набираємо ще чорної фарби і робимо такі ось примакування. Можна ще тут додати. Так, ми оздобили з вами орнаментом нашу горловину. Тепер, дітки, набираємо чорну фарбу і ставимо ось на наші маки, ось серединку, бачите, ось такі крапочки. Так, це наші квіточки маки. Ми проводимо ось таку хвилясту лінію, з'єднуємо всі ці ягідки і проводимо ось так з вами ось таку кінчиком пензлика ось такі лінії. Тепер, діти, будемо наші квіточки маки отут оздоблювати ось такими примакуваннями. Так, з цього боку і з цього. Так, добре. І давайте тут зробимо ось так пензлик. На всю ворсу перекладаємо. Так. Цей рукавчик прикрасили, набираємо фарби і оздоблюємо цей рукавчик з вами. Так, рукавчики ми з вами вже оздобили. І ще проводимо так хвилясту лінію з одного боку і з другого. Ну і ще можемо прикрасити ось такими крапочками. Так, традиційний такий візеруночок у нас. І з цього боку, так. Поставили крапочки, набрали з вами чорної фарби і можемо провести отут ще одну хвилясту лінію, ось так. Так, внизу ми з вами робимо такі примакування пензликом, прикрашаємо нашу сорочечку. Так, оздобили низ. Набираємо чорної фарби, ну і ще прикрашаємо горі, ось так, бачите? Примакуємо. Це такий традиційний український орнамент, яким оздоблюють сорочки-вишиванки і для дівчаток, і для хлопчиків. Ось так. І якщо бажаєте, ми ще з вами можемо поставити тут ось такі крапочки. Ось.
Ось ми з вами і намалювали таку гарну красиву вишиваночку. Катруся, тобі подобається наша вишиванка? Дітки, а вам подобається наша вишиванка? У нас вийшло ось так.
Катруся, ми даруємо тобі ось цей малюнок сорочки-вишиванки, який ми сьогодні малювали на занятті.
Дуже гарна сорочка вишиванка. Діти, мені подобається. Дякую вам.
А ви, діти, будь ласка, намалюйте і пришліть, будь ласка, нам фото ваших малюнків. Ми будемо дуже чекати. І ще я вам хочу побажати миру, злагоди та здоров'я, успіхів та натхнення.
До побачення, діти!
До побачення!